Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні четвер, 10 липня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку, як завжди, коротко про основне. Координаційний штаб «Буковина українському війську» знайшов українського виробника бронежилетів. Медики Новоселиці організували збір крові для військовослужбовців, які перебувають на сході України. Вперше в Україні відкрили Олімпійську дитячу бібліотеку. Координаційний штаб «Буковина українському війську» знайшов українського виробника бронежилетів, в якого, якщо закуповувати по кілька штук, вартість в рази менша. Зрозуміло, перевірити таке здешевлення необхідно. Саме тому в одному із тирів перший зразок тестували на міцність і надійність. Чи якісну амуніцію виготовляють в нашій країні та чи пройшов випробування бронежилет, розкаже Генрієта Беух.
Бронежилети 4 класу від українського виробника з Києва швидко та якісно. Аби точно перевірити якість, активісти вирішили один протестувати. Куля 7,62, пряме попадання і невеличка вм'ятина.
Ви тільки що бачили, що пластина витримує кулю 7,62 відповідно до тих нормативів, тих маркувань, що на ній зазначено. Тобто вона відповідає тим вимогам, які до неї пред'являються. Наприклад, якщо куля попала у пластину, то може бути просто удар від пластини. Ну, зрозуміло, що якісь життєві органи тут захищає, тобто пластина вона нічого не буде. Ну, людині, яка одягнута в даний бронежилет і захищена даним пластином.
Така пластина, на думку експертів, витримає ще не одну і не один десяток куль. Продемонстрували лише один постріл. Бо ж кажуть, що вже незабаром цей бронежилет поїде до когось з наших військових. І аби його не зношувати, не випускали черги.
У нас є чітка домовленість з виробником, що якщо це бронежилет, от, наприклад, це передня, задня пластина, ще дві бокові від осколків захищають. Якщо він вартує 5600, то якщо 30 штук ми будемо купляти і більше, то він буде вартувати 3800. Але це разом з цією розгрузкою.
Також активісти зазначили, що навіть якщо хтось вирішить самотужки купувати бронежилет, то все-таки просять, аби зверталися до них, щоб закуповувати масово, бо так дешевше. А різницю можна витратити на іншу також не менш необхідну допомогу. Готові віддавати цю амуніцію, аби бажаючі самотужки передавали її.
У нас є вже навіть сьогодні зареєстрований і започаткував роботу сайт допомога-армії.com. Там все, що потрібно для передової, для наших солдат. Там те, Буде зворотній зв'язок, і ми дуже сподіваємося, що завдяки нашій активності хлопці будуть їхати звідси всі захищені. І ще дуже велика напрям, ще дуже важливий цього сайту, який ми запустили, там є такий розділ, як «Тилові криси». Він може, трошки вульгарно звучить, але в цій ситуації ми дуже не хочемо, щоб хтось на цій біді, на горі ще й наживався. Тому ми дуже закликаємо буковинців, якщо будуть якісь факти порушень, зловживань з боку тих чи інших посадовців, я не хочу образити ні в якому разі військовослужбовців, але окремих посадових осіб, ми будемо на це реагувати як громадськість, ми будемо цьому давати громадського розголосу.
Генрієта Беух, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Медики Новоселиці на базі місцевої амбулаторії організували збір крові для військовослужбовців, які перебувають на сході України та приймають участь в АТО. До здачі залучили медичних працівників району, які охоче доєдналися до акції. Адже переконані, що внесена ними лепта може врятувати чиєсь життя. Побувала в лікарні і наша знімальна група.
Більше 50 медичних працівників Новоселицького району доєдналися до здачі донорської крові, потреби в якій є в зоні проведення антитерористичної операції. Новоселицькі лікарі є першими, хто започаткував таку акцію серед медиків області. Хоча допомогу нашим військовим вони вже надавали, зібравши з працівників установи одноденний заробіток та укомплектувавши засоби надання першої допомоги.
Та як ми медики, ми на цьому не зупинилися. Адміністрацією нашого центру запропоновано нашим лікарям виступити з ініціативою здати кров для тих, хто її потребує. Так як ми знаємо, як медики, як ніхто інший, що таке кров тоді, коли вона потрібна, але її немає. Ну, слово «донор» – це означає слово «дарувати». Якщо хоч комусь врятує ця кров життя або поверне до життя, то ми, звичайно, будемо раді. І таким чином ми вирішили підтримати Збройні Сили України.
Допомогти в справі взялися працівники Червоного Хреста, які в свою чергу теж здали кров. В загальній сумі заготовлено було близько 30 літрів. 16 липня на базі даної амбулаторії буде відбуватися ще один забір крові для охочих представників прилеглих населених пунктів, які попередньо здавши аналізи, зможуть внести свою лепту. Петро Гайдащук, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В центрі Чернівців підприємець розпочав будівельні роботи без дозвільних документів. У зв'язку із цим відділ охорони культурної спадщини міської ради разом із міським головою прибули на місце, аби зупинити самовільні роботи в історичній частині міста.
В центрі міста на вулиці Заньковецької, 16 під магазином розпочали проводити самовільні будівельні роботи по пониженню рівня ґрунту підлоги підвальних приміщень будівлі, яка є пам'яткою архітектури місцевого значення. Ми вирішили запитати у працівників магазину, під яким і ведуться роботи, скільки вони тривають і що там має бути. Ось яку відповідь ми отримали.
Трошки є.
Ну, місяць, два?
Ні.
Не знаю. Ну, тиждень, можливо.
Десь так.
Десь тиждень, так? А там повинен бути ще один магазин?
Я не в курсі нічого.
Не знаю. На такі роботи в підприємця немає ані дозвільних документів, ані спеціального проекту, за яким би мали вестись такі дії. Проведення самовільних робіт може загрожувати безпосередньо цілісності будівлі та життю тих, хто в ній перебуває.
Фундаменти всі сьогодні – це бутові фундаменти, які не сьогодні без якогось наглядового, наукового, технічного нагляду не можуть, в принципі, проводитися жодні роботи. Якщо такі роботи виконуються, це виключно якимись уступами, це дуже обережна ручна робота. Сьогодні тут працювала важка техніка, кілька камазів, кілька днів вивозили ґрунт з-під цього будинку. Тому і якісь наші намагання зупинити ці роботи, або принаймні, коли вимагаєш документи, на підставі чого ці роботи виконуються, сьогодні ми не отримали жодної відповіді.
Також Олена Пушкова розповіла, що власник цих приміщень не йде на контакт зі структурним підрозділом, а роботи проходять партизанськими методами. З метою убезпечення будівлі від руйнування, для того, аби навести лад в порядку виконання цих будівельних робіт, відділ охорони культурної спадщини міської ради змушений зупинити ці роботи. На місце прийшов також і міський голова.
Це яскравий приклад того, як не можна жити в нашому місті. Я не знаю, пояснюється це тим, що власник цього приміщення нібито проживає на теренах області, а не в місті. Но виконання таких робіт без документів призводить до трагедії. Таку трагедію ми мали на вулиці Кобилянської, коли загинули люди. І з свого боку влада зробить все, щоб це не повторилось, не продовжувалося, винні були покарані. І це стосується, я хотів би одразу попередити всіх підприємців, мешканців міста, які проводять якісь ремонтні, реконструкційні роботи, добудови. У нас є правила, є закони, є норми, якими треба користуватися, на які треба зважати.
Інспекція архітектурно-будівельного контролю наразі повинна встановити факт виконаних робіт, визначити об'єм нанесених збитків і вже відповідно від цього визначатимуться штрафні санкції, які будуть застосовані і до власника приміщення, і до будівельної організації, яка ці роботи виконувала. Мінімальна сума такого штрафу сягає 50 тисяч гривень. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Триває справа Рустама Агаларова проти газети «Версії». Нагадаємо, після того, як в цьому виданні вийшов репортаж з прес-конференції, яку давали родичі та знайомі вбитого Олександра Савки в графській садибі, журналістів звинуватили в оціночних судженнях про це резонансне вбивство і вимагають офіційного спростування. Журналісти ж, у свою чергу, наполягають на тому, що цитування прямою мовою свідків події не може бути приводом для судового позову. Адже це є зміст їхньої професії – переказувати та розповідати цікаву для суспільства інформацію. У залі Шевченківського районного в місті Чернівцях суду зібралися багато журналістів. Була там і наша знімальна група.
Аби підтримати колег і виконати професійний обов'язок, на судове засідання прийшли співробітники газет, радіо та телеканалів. Суддя погодився на аудіозапис засідання, але відмовив телевізійникам у відеозйомці. Слухання справи розпочалося з пропозиції суду залагодити справу мирним шляхом. Адвокат позивача його підтримав з умовою того, що газета «Версії» надрукує офіційне спростування, яке надасть позивач. Цю пропозицію буде розглянуто пізніше, повідомили адвокати журналістів. І суд розпочався. Основна претензія до газетярів – використання слова «вбивця» у заголовку статті та кілька разів у тексті.
У нас, як у мого довірителя, є претензії до необ'єктивності висвітленої інформації. Єдина його претензія – це те, що його називають вбивцею. На сьогоднішній день він не є таким. І матеріали кримінальної справи це доводять. Тому той телеканал чи те друковане видання, яке буде це називати, це буде порушення його прав і закону.
Стаття, яка викликала суперечки, була надрукована в газеті «Версії» 6 лютого 2014 року. Вона має назву «Вбивця гуляє на волі». На думку позивачів, це безпідставне звинувачення. Відповідачі стверджують, заголовок аж ніяк не вказує на конкретну особу.
Інформація про те, що людина була вбита на території графської садиби, вона є відома. Людина вбита. Те, що людина не притягнута до відповідальності за вбивство, це також відомо. Тобто ця людина, яка вбила Савку Олександра, на сьогоднішній день гуляє на волі. Тобто ніхто не притягнутий до відповідальності. Навіть ця інформація, незважаючи на те, що вона є дослівним відтворенням слів матері, ця інформація є достовірною, тому що на сьогоднішній день вбивця гуляє на волі.
Мене дивує, що до газет мають претензії, оскільки вперше слово «вбивця» прозвучало під час прес-конференції начальника обласної міліції. Це було 2 роки тому. Так що не ми його назвали вбивцею.
Я би хотів, щоб ви правильно озвучили, а точніше передали ті слова, які я зараз по цьому факту скажу. В час ночі було скоєно це вбивство. А вже в 4 часа ранку по цьому вбивству була порушена кримінальна справа за статтею вбивство, навмисне вбивство, по частині першій.
У час 20 один із активних, ну, скажімо так, убивць, нами був затриманий. Але в час 40 два інших вбивці, це його батько і старший брат, вже покинули межі міста Чернівців.
Під час судового засідання суддя заслухав виступи представників обох сторін та долучив до справи матеріали інших засобів масової інформації, в яких є повідомлення з тієї самої прес-конференції, висвітлення якої і стало предметом суперечки. Також на засідання суду запросять у якості свідків осіб, які її організовували. Більшість претензій позивачів стосуються цитат та прямої мови, яка не є вимислом чи фантазією журналістів. Вони тільки передавали почуту на прес-конференції від першоджерел інформацію. Адвокати, які захищають журналістів, наполягають на тому, що це аж ніяк не порушення закону.
Засоб масової інформації не називав жодного разу його вбивцею. Засоб масової інформації лише спирався на певні відтворення слів, які були на прес-конференції, відображав ту атмосферу, яка була на прес-конференції, ті уявлення, які були у людей щодо певної людини. І це право засобів масової інформації, це їхній обов'язок їх відображати.
Для того, щоб викликати свідків, потрібен час, а тому суддя оголосив про перерву. Він запропонував продовжити засідання у середу 17 липня. Втім, представник позивача заявив про свою відпустку і неможливість з'являтися на засіданнях аж до початку осені. Тож засідання суду продовжиться 4 вересня.
Обов'язок СМІ висвітлювати не лише питання, які комусь подобаються, да, висвітлювати також питання, які не подобаються. І цивільне право не містить обов'язку засобів масової інформації подавати лише позитивну інформацію. Інакше це вже цензура, це вже диктат.
І відбувається певний тиск на газети, на телеканали, на сайти. І, напевно, це комусь зараз дуже вигідно. І, в принципі, про те, що хтось розкопав сокиру війни, сказав і наш губернатор на Фейсбуці, в своєму блозі. Так що, в принципі, це не наша вигадка, це відчуває суспільство взагалі.
Нагадаємо, наразі в різних судах нашої області розглядають 5 судових справ за участю обласних засобів масової інформації, а саме сайтів BookNews та BookInfo, газет «Час версії», телеканалу ТВА та незалежних журналістів. Дві інші судові справи газети «Час» та «Буковина» вже програли. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вчора ввечері перестало битися серце Ірини Войцехівської. Вона протягом багатьох років і до останнього подиху очолювала обласний осередок товариства політв'язнів та репресованих. Ірина Франківна була відомою своєю принциповою патріотичною позицією та боротьбою за державну незалежність України. Пані Ірина довго і важко хворіла, але завжди намагалася організовувати і бути присутньою на всіх заходах, присвячених вшануванню пам'яті жертв Голодомору та політичних репресій. Добивалася реабілітації побратимів, оскільки сама пройшла через сталінські табори.
Її наполегливими стараннями в місті встановлено пам'ятний хрест жертвам комуністичних репресій та закладено основу для пам'ятника жертвам голодоморів. Вічна їй пам'ять.
Яке призначення України на цій землі? Призначено, що ми повинні мучитись, терпіти і поступово йти до вершин, до здобуття своєї незалежної держави.
На Буковині хлопець врятував дівчину, яка тонула. Під водою вона пробула близько 2 хвилин. Коли друзі помітили, що їхня подруга не вийшла з води, хлопець, який відпочивав поруч, побачив бульбашку у воді і кинувся рятувати дівчину. Що було далі? Дивіться в сюжеті Дар'ї Товпіч.
Днями на одному з озер села Малий Кучурів Заставнівського району відпочивали дві компанії молодих людей. Дівчата стрибали в озеро, купались, як раптом почали тонути та кликати на допомогу. Іван разом з братом та другом також були біля озера і раптом почули крики.
Ми зачули, коротше, тут ще з одним другом сиділи, зачули, як дівчата там кричали. Ну, свого друга типу, звали, бо вони з другої компанії. От. Ті, не знаю, вони чи не чули, що не реагували нічого. Мій брат звідти плив, одну дівчину витягнув на берег. Ті почали кричати, де Свята. Я подивився на воді бульбашки, я скочив туди в воду, нірнув, витягнув її на берег, типу, почав давати першу медичну допомогу.
Після надання хлопцям допомоги дівчина отямилась і разом з друзями пішла в сторону села. А вже близько 7-ї години вечора її забрала швидка допомога.
Якраз я чергував, я її приймав. Значить, поступила в важкому стані, значить, з діагнозом механічна асфіксія водою.
До лікарні дівчину доставили при свідомості, проте реакція її була дещо загальмована, і її перевели на штучну вентиляцію легень. Бронхоскопіст видалив з її легень залишки намулу, трави та інших речовин, які потрапили під час того, як вона тонула. Вчора дівчину перевели на спонтанне дихання. Зараз вона перебуває в середньому стані важкості. Наразі стан її здоров'я стабільний і якихось загроз для подальшого життя немає. Дівчина нам розповіла, що плавати вона вміє добре, а тонула через сестру.
Я вчила сестру плавати, і вона мене голову в долину, і я утонула, потім мене хлопець спасав. Потім я не знаю, потім мені дуже погано сказала, що мене скоро, що визвали, бо мені дуже погано. Не давала мені дихати. То так боліло всередині. Тоді мене відвезли в лікарню.
Дівчина безмежно вдячна своєму рятівнику та дякує йому за те, що не залишився байдужим.
Ваня Корнитюк, я тобі дуже подякувала, що ти мене врятував. І тобі дуже спасибі, що ти мене спас, щоб я не вмерла.
Щоб було у тебе все добре.
А для того, аби не потрапити у схожу ситуацію, потрібно дотримуватись наступних правил.
Ні в якому випадку не можна йти купатися самому. Потрібно, як мінімум, щоб було одна-дві людини, якісь друзі. Потім потрібно необхідно знати місце, яка там глибина, чи там можна купатися, чи там немає ніяких, яке там дно. Далі потрібно купатися тільки в спеціально обладнаних місцях, тому що якщо люди купаються і не знаючи, що і де, чи є там течія, чи нема течії, яке там дно, чи там може бути забруднена якась місцевість, вони можуть поранити себе, а також і це може призвести до критичних якихось ситуацій.
Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Вперше в Україні відкрили Олімпійську дитячу бібліотеку. Це сталося в дитячому пансіонаті «Вербиченька», який знаходиться неподалік села Деведине Сторожинецького району. Весь день був проголошений олімпійським. Юні буковинці брали участь у спортивних змаганнях, спілкувалися зі спортсменами світового рівня, ділилися один з одним своїми досягненнями і насамкінець отримали в подарунок чимало книжок на олімпійську тематику.
Діток на другій зміні відпочинкового пансіонату «Вербиченька» багатенько – більше 400. Вихователі не тільки дають усій цій компанії раду, але й намагаються максимально урізноманітнити їхнє відпочинкове життя. Так, Олімпійський день розпочався з естафет та змагань з різних видів спорту. Це зайняло усю першу половину дня. Переможців нагороджували вже після обіду. У клубі вручення медалей та грамот чергувалося з різноманітними виступами відпочивальників. Тут були танці, спортивна та художня гімнастика. Свою вправність продемонстрували юні панкратіоністи, які відпочивають разом з тренерами і мають по два тренування на день.
Я прийшов, щоб потренуватися і відпочити трохи.
Тренування аж ніяк не заважають відпочинку, розповідають хлопці. Навпаки, допомагають підтримувати форму та не забути усе здобуте.
Ми робимо це самі для себе, завдяки собі. І чим ми краще тренуємося, тим краще ми себе почуваємо і тим краще ми виглядаємо.
Юні панкратіоністи змагаються один з одним тільки на килимі. Весь інший час вони товаришують та підбадьорюють один одного. І навіть програші – це ще одна наука.
Я намагаюся розізлитися і більше тренуватися, щоб стати наступного разу першим. І інколи вдається, інколи ні. Ну, перемагає той, хто найбільше тренується.
З Андрієм погоджується і чемпіон світу з легкої атлетики Іван Гешко. Він вручив медалі переможцям вранішніх змагань, а потім відповідав на запитання допитливих відпочивальників.
Тому що ми знаємо, що спорт це є насамперед це є важка праця, тому що для того, щоб досягти високих результатів, ми знаємо, що дуже висока конкуренція у світі. І для того, щоб Досягти високих результатів, треба дуже багато і наполегливо працювати.
Іван Гешко багато розповідав про свій спортивний досвід, коли і як захопився легкою атлетикою, чому вирішив присвятити юність саме бігу. Насамкінець роздав автографи та сфотографувався з усіма бажаючими.
Дитина, коли якщо побачить, допустимо, нас знаменитого нашого силача, який в нас був Ілліна, або Наталю Лупу, або ж Івана Гешка, це для нього, знаєте, як він приїжджає додому, він має той календарик, ту ручку, ту олімпійську футболочку, ту медаль. І для діток це дуже важливо, це по-перше. По-друге, вони займаються спортом і вони ну, за здоровий спосіб життя, і ми так само. Тому це важливо для нашого табору.
У Вербиченці тепер є власна олімпійська бібліотека. Її також відкрили того похмурого дня. Втім, незважаючи на дощ на дворі, всередині тепло та затишно. А яскраві книжки розкажуть чимало цікавого найдопитливішим відпочивальникам.
Діти, перебуваючи в таборі відпочинку, можуть зайти в будь-який час і зайти, поспілкуватися з відомими спортсменами, як сьогодні, і подивитися олімпійську літературу на повністю, як були зароджені Олімпійські ігри, відомих спортсменів, і своїм прикладом, поцікавивши в літературі, почати займатися серйозно спортом. Це їм допомагати буде в першу чергу приклад інших спортсменів.
Друга зміна в пансіонаті відпочинку «Вербиченька» закінчиться вже у ці вихідні, але одразу розпочнеться третя. Нові діти будуть читати про олімпійські досягнення, чекати олімпійського дня. І він обов'язково настане. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.